Офіційний Пекін палко зреагував на заклик Трампа до Європи чинити економічний тиск на Китай. Це прозвучало у контексті вчорашньої розмови з коаліцією охочих. Дональд Трамп заявив, що Китай має отримати економічні наслідки за допомогу Російській Федерації у агресії проти України. Речник МЗС Китаю заявив, що Піднебесна взагалі ніяким боком не стосується війни і, очевидно, це було лукавство.
破坏地区。
Китай завжди займав справедливу та об'єктивну позицію щодо кризи в Україні.
中国 维护自身权和海洋坚定海洋 稳定心坚定不移。
Китай не є ні творцем цієї кризи, ні її стороною. Ми рішуче виступаємо проти того, щоб робити з Китаю проблему, і рішуче виступаємо проти чинення так званого економічного тиску на Китай.
我 们停止拉网，国停止损害地区。
Крім того, Міністерство закордонних справ Китаю засудило спільне патрулювання Філіппін, Австралії, Канади та США у спірному Південно-Китайському морі, попередивши, що така діяльність лише посилить напруженість і підірве регіональну стабільність. Це була цитата. Військово-морські та повітряні сили чотирьох країн провели 10-ту багатосторонню морську спільну діяльність з 2 по 3 вересня, що збіглася із великим парадом у Пекіні, присвяченим 80-й річниці закінчення Другої світової війни. Речник МЗС Китаю Го Цзякунь закликав країни припинити формування груп країн та розпалювання конфлікту у Південно-Китайському морі, а також припинити дії, що шкодять регіональному миру та стабільності, повідомляє Associated Press. Китай претендує майже на все Південно-Китайське море, де його морські претензії перетинаються з інтересами багатьох країн Південно-Східної Азії, включно з Філіппінами. Го також розкритикував Манілу за те, що вона приймала міністра закордонних справ Тайваню Лін Цзялуна і попередив про наслідки. Його зауваження прозвучали через день після того, як міністр оборони Жильберто Теодоро заявив, що Китай не повинен нав'язувати свою так звану червону лінію Філіппінам щодо Тайваню, який Китай давно вважає відступницькою провінцією і не відкидає застосування сили для встановлення над ним свого контролю. Україна розпочала підготовку системи безпеки на суші, в повітрі та на морі, спрямованої на те, щоб підштовхнути Російську Федерацію до миру. Про це заявив Володимир Зеленський. А він сказав, що поки що не може розголошувати подробиці, але заявив, що зараз до так званої коаліції охочих входять 35 країн, які забезпечать систему гарантій безпеки для стримування майбутньої російської агресії.
Even though Russia is trying to keep this war going, we already started building a security system that can push Russia toward peace.
Хоча Росія намагається продовжувати цю війну, і ми вже почали будувати систему безпеки, яка може підштовхнути Росію до миру. Але, звичайно, я не можу зараз поділитися всіма деталями.
Of course, I can share all the details now. Many of them are very sensitive and military related, but we are preparing strengths on the ground, in the air, and sea that by simply working as planned will pressure Russia to stop The war.
Багато з них дуже делікатні та пов'язані з військовою тематикою. Але ми готуємо сили на землі, повітрі та на морі, які, просто працюючи за планом, тиснутимуть на Росію, щоб вона зупинила війну.
До речі, це перша заява, де ми чуємо, у який спосіб планують зупиняти бойові дії, адже всілякі анонси гарантій безпеки від західних країн передбачають щонайменше припинення вогню.
America wants to seriously cut Russia's income from energy exports, and this is the right path.
Америка хоче серйозно скоротити доходи Росії від експорту енергоносіїв, і це правильний шлях. Чим менше грошей Путін заробляє на нафті, тим менше він може витрачати на війну та дестабілізацію інших країн.
The less money Putin makes on oil, the less he can spend on war and on destabilization other countries.
Будь ласка, пам'ятайте про це.
Please keep this in mind.
Енергетична незалежність від Росії також є ключем до міцних відносин зі Сполученими Штатами.
Energy independence from Russia is also key to strong relations with
Український лідер додав, що президент США Дональд Трамп дуже розчарований тим, що Словаччина та Угорщина продовжують купувати на російську нафту. Це звернення Зеленський робив дистанційно, оскільки у цей момент перебував в Ужгороді з президентом Європейської ради Антоніо Кошта. До речі, від президента Євроради прозвучала цікава заява.
If you want peace, please come to President Zelensky and start.
Якщо ви хочете миру, прийдіть до президента Зеленського і почніть мирні переговори.
Я вважаю, чудова відповідь Путіну, який каже, що гарантує безпеку у Москві для українського президента. Можна запропонувати російському диктатору приїхати до Києва. Він тут теж зможе прогарантувати безпеку, припинивши обстріли України. Єдине, що не зрозуміло, як бути з міжнародним розшуком за кіднепінг. Але хай приїжджає, ми тут на місці розберемося. До речі, геть несподіванкою став анонс приїзду до Ужгорода словацького прем'єра, поціновувача російської нафти і противника української євроінтеграції, хоча, як виявилося, вже не противника, а прибічника, Роберта Фіца, який ось тільки-но повернувся із Китаю, де зустрівся в тому числі із російським диктатором Путіним. Спочатку слово взяв Володимир Зеленський на прес-конференції після зустрічі з прем'єром Словаччини. Зокрема, він подякував, що Фіцо підтримує вступ України до Євросоюзу і натякнув, що у російської нафти залишається все менше шляхів до Європи.
У російської нафти, як і у російського газу, немає майбутнього. Якщо Америка надалі буде саме такою рішучою, це буде відчутною зміною ситуації і фактором, який точно гарантуватиме, що Росія не буде воювати. Я хочу відзначити, що Словаччина підтримує Україну в русі в Євросоюз. Дякуємо за цю підтримку. Це для нас дуже вагомо. Зараз тривають перемовини. Україна заслуговує на відкриття відповідно кластерів. Ми розглядаємо вступ України в Євросоюз як частину безпекових гарантій для нас. Позитивно сприймається очільниками європейських інституцій і в європейських столицях, і в Вашингтоні. Нас підтримують дуже. Це важливо. І дякую, пане прем'єр-міністр, що ви підтримуєте рух України в Євросоюз.
У своїй частині промови Роберт Фіцо визнав право України на захист від агресії і сподівання, що настане справедливий мир. Також заперечував, що під час зустрічі Путін сказав йому облаштувати енергетичну блокаду України. Але намагався довести, що Словаччина хоче відстояти свої енергетичні та економічні інтереси.
Інформація, яку ви отримали, що мало говоритися про якусь енергетичну блокаду України, абсолютно неправдиво, і це абсолютно не було предметом перемовин з Володимиром Путіном.
Sa má hovoriť o nejakej energetickej blokáde Ukrajiny, nepravdivá. Toto vôbec nebolo predmetom rokovania s prezidentom Putinom. Predovšetkým sme sa sústredili na otázky bilaterálnej spolupráce medzi Slovenskom a Ruskou federáciou.
Ми передусім говорили про двосторонню співпрацю між Словаччиною та Російською Федерацією.
My navrhujeme zasadnutie zmiešanej komisie, ktorá sa bežne stretáva k týmto témam.
Ми тому і пропонуємо хоч зустрічі міжурядової змішаної комісії.
Pokiaľ ide o ďalšie otázky, ktoré ste nastolili, naznačil som veľmi jasne v mojom úvodnom slove, že na niektoré témy, pokiaľ ide o energie, nepôjdem teraz do detailov, to je už úloha pre ministrov ekonomiky a energetiky, máme diametrálne odlišné názory.
І що ж стосується інших питань, які ви згадували, я дуже чітко сказав у вступному слові, що про деякі теми, що стосується про енергію, наприклад, я не буду зараз говорити про деталі, це вже завдання наших міністрів економіки та енергетики.
Máme.
У нас дійсно діаметрально відмінні точки зору.
Taký je život. A povedal som, rešpektujem postoj pána prezidenta, očakávam rešpektovanie našich názorov.
Я сказав, я поважаю точку зору пана президента, але я очікую від вас також повагу щодо наших точок зору.
Nepôjdem preto do detailov a nebudem ani hodnotiť včerajšie vyhlásenie, ktoré som počul od amerického prezidenta pána Trumpa.
Я не буду говорити детально і не буду говорити про те, що я чув вчора від пана Трампа, його офіційне оголошення, адже я бачу його в такому досить цікавому контексті.
Pretože vidím ho v kontexte veľmi takom zaujímavom, že na jednej strane prichádza množstvo LNG zo Spojených štátov do Európy, na druhej strane stále veľké množstvo európskych krajín odoberá ruské LNG.
З однієї сторони, ми бачимо, що дуже багато
Čiže tá pravda je niekde v strede.
європейських країн отримує LNG.
Preto toto je úloha pre nás, pre všetkých, aby sme našli taký systém, ktorý bude zabezpečovať každej krajine bezpečné, kvalitné dodávky energií za primerané ceny a že krajiny si navzájom nebudú prijímať opatrenia, ktoré poškodzujú iné krajiny.
Тому це для нас дійсно завданням є, щоб ми знайшли таку систему, яка буде забезпечувати кожній країні якісну, безпечну доставку всіх енергій за хорошу ціну. І що і країни не будуть обирати якісь заходи, які будуть перешкоджати в цьому іншим країнам.
Preto my sme si včera prezidenta Trumpa vypočuli, zaraďujeme tento silný výrok.
Президент Зеленський відповів, що Україна завжди готова була допомагати сусідам з енергетикою, з атомною електрикою, зокрема. Проте додав, що російські удари не залишаться безкарними.
Україна відповідає на російські удари по нашим енергооб'єктам і буде відповідати. Але ми дуже хочемо, щоб війна ця закінчилась. Але просто терпіти в темряві ніхто не буде.